Свято вже на носі, часу нема, хочеться приготувати щось дуже смачне, яскраве та ефектне. Тож беріть на замітку цей рецепт запеченого м'яса, який готується елементарно. Для початку робимо маринад номер один. Для цього змішуємо італійські трави, сушений часник, приправу до м'яса, гірчицю, додаємо трохи солі, а також соняшникової олії. Можна взяти звичайну або з добавками. В мене олія з часником та базиліком. Перемішуємо, відставляємо маринад в сторонку. Ще нам знадобиться декілька зубчиків часнику. Кожен зубчик ми надрізаємо на дві-три частинки, довільно, тут же як вам сподобається. Ну і звісно ж нам необхідно м'ясо. Для цього рецепту використано шматок ошийка вагою один і два кілограми. Ось такий красивезний, ми його промили, рушником просушили і далі робимо ось такі довільні надрізи в різних місцях, з усіх сторін, по боках, зверху, знизу, і шпигуємо в ці надрізи наш часничок, який ми щойно почистили та нарізали. Зробили цей процес і змащуємо наше м'ясо маринадом. Коли все нашпигували, взяли маринад, взяли наш шматочок м'яса і добре, ретельно з усіх боків його змащуємо. Виглядати це буде ось так ефектно, красиво та яскраво. І цей шматок м'яса ми відправляємо на дві-три години у холодильник, щоб він промаринувався і настоявся. Безпосередньо перед тим, як запікати наше м'ясо, ми приготуємо фінішний маринад. Для цього в миску ми додаємо французьку гірчицю, майонез, у мене домашній рецепт, ви можете знайти на каналі, а також сіль та перець. Все це перемішуємо, вмикаємо духовку розігріватись до ста вісімдесяти градусів, дістаємо з холодильника наше м'ясо і змащуємо його оцим фінішним маринадом, який ми щойно приготували. Знову ж таки, ретельно з усіх сторін від душі все це змастили. Беремо фольгу, запікати ми будемо у фользі, і замотуємо наш шматок м'яса в два-три шари фольги. І відправляємо запікатись в духовку розігріту приблизно на майже дві години. Це для того, щоб ви орієнтувались, скільки часу випікати ось такий цілий шматочок м'яса. Через визначений час м'ясо дістаємо з духовки. Фольгу я не розкривала, скоринку ми не робили, наше м'ясо просто запечене в духовці. Я ж кажу, мінімум зусиль, максимум результату. Воно буде красиве, ефектне і, що найголовніше, дуже ніжне, соковите, з пікантним смаком і гірчичною ноткою, ще й чесничок всередині. Ну, погодьтесь, це просто вдала, ідеальна страва, яку дуже легко приготувати, впорається з цим будь-хто. Якщо рецепт сподобався, поставте лайк і не забудьте підписатись на мій канал. дев'яносто відсотків глядачів ще й досі не підписані на канал Прості рецепти. Друзі, чекаю на ваші коментарі, враження, підписки. Звісно, бажаю вам гарних свят та святкового настрою. Ну і, як завжди, смачного і до нових зустрічей!